Досвід китайської чайної церемонії, майстерність писати ієрогліфи і мудрість Конфуція. У столичному ліцеї пройшов міжнародний форум «Європа та Азія у діалозі культур».
У Китаї це не просто попити чаю, це ціла наука і традиції. Гості з Піднебесної дають майстер-клас, як удома спочатку промивають сухе листя в малесенькому заварничку, а потім на кілька хвилин заливають окропом. Важливі і відстань, і кут нахилу. А ще зізнаються, скільки разів можна запарювати один і той самий чай.
Чаще всего пьем чай три этапа. Первый, сначала нужно почистить чай, а потом кипяток еще раз э, наливать, а потом три раза выпить, выпить чай.
Цю процедуру здійснили із чаєм улун, який зрештою має набути жовтого кольору, та зеленим чаєм, ідеальний колір якого зеленувато-жовтий. Смаки їх теж різняться, і українцям треба добре повправлятися, щоби це відчути.
Український чай – це е, смак не як китайський чай. Ви п'єте чай, ну, з цукром, а ми п'ємо чай без цукру. І я думаю, що китайський чай е, смак багато е, різний.
Мені дуже сподобався сам процес, як це відбувалося, дуже витончено і красиво. Ну, насправді технологія заварювання чаю дуже важ, дуже важка все-таки. І так настільки досконало повторити буде, звісно, важко, але я буду намагатися все-таки повторювати, як сьогодні показали.
Не менше зусиль знадобиться, аби написати китайський ієрогліф. Учні спробували свої сили на майстер-класі з каліграфії.
Незручно писати чорнилом, тому що ми всі звикли до тонких ручок. Зараз, узявши у руки пензель, це нагадує більш малювання, щось більш нагадує мистецтво, ніж звичайне письмо.
А ще китайці вчили українців робити ажурні композиції з паперу та вузликові прикраси. Майстер-класи провели у ліцеї міжнародних відносин номер п'ятдесят один, де організували міжнародний форум асоційованих шкіл ЮНЕСКО «Європа та Азія в діалозі культур». Педагоги, іноземні гості, а також вихованці столичних шкіл говорили про уроки життя від Конфуція.
Заснована Конфуцієм філософська школа протягом віків впливала на різні аспекти суспільної діяльності давнього Китаю і продовжує бути авторитетом для сучасних китайців. Слухаю слова людей та спостерігаю за їх діями. Так казав Конфуцій.
Філософія Конфуція цікава не лише в Азії, а й Європі, погоджуються гості із Бельгії та Польщі. Вона універсальна і гідна того, щоб її взяти в сучасний світ. Є над чим працювати провідним навчальним закладам, які є асоційованими школами ЮНЕСКО. Столичний п'ятдесят перший ліцей такий статус отримав ще два десятиліття тому, дбаючи про гуманістичні, етичні, культурні та міжнародні аспекти освіти. Світлана Жарнова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».